Слиною повтори.
Зараз ми з вами будемо малювати ось такий пролісок. Для нашої роботи нам потрібно аркуш білого паперу, зелена фарба, синя фарба, пензлик, підставка під пензлик, стакан, ємкість для води та вологі серветки. Ми з вами беремо аркуш білого кольору і кладемо перед собою. А складається наш пролісок з нашої долоньки. Погляньте, будь ласка. Стебло та листячко – це наша долонька, а квіточки – це кінчики наших пальчиків. Для того, щоб в нас вийшла наша гарна квіточка, вам потрібна буде невелика допомога ваших батьків. Спочатку ми з вами розфарбуємо зеленою фарбою нашу долоньку. Ось погляньте, як це роблю я. Відкриваю і розфарбовую кожен пальчик зелений колір. Ось так. Ось. Макаємо в водичку і в нашу фарбу кожен пальчик. Ось так. Щоб замалювати всю долоньку. Яка вона зелена. Ще один пальчик великий. Зафарбовую його. І ось погляньте, як я прикладаю до нашого паперу. Ось так.
Переключай. Ось так в нас вийшло наше стебло та листя. Дітки, а що ще нам залишилось намалювати? Так, квіточки. Для цього нам потрібно, потрібен буде пензлик та синя фарба. Ми беремо наш пензлик біля залізного комірця, змочуємо водичкою, потім беремо синю фарбу, занурюємо її, наш пензлик у синю фарбу і акуратно пензликом прикладаємо ось так. Притримуємо трішечки наш папер. Ось так. Дітки, а давайте ми з вами згадаємо, скільки в нас пальчиків на нашій руці. Так, правильно, п'ять. Ось одну квіточку ми з вами намалювали. А скільки нам ще потрібно намалювати? Один, два, три, чотири. Також давайте домалюємо останні наші чотири квіточки. Молодці! Погляньте, які в нас вийшли гарні проліски. Я сподіваюсь, у вас вийшли такі ж самі.